Сьогодні, 14 березня, у світі відзначають День числа Пі, загадкової математичної константи, що не має кінця. Що це за число, чому воно таке важливе та які цікаві факти з ним пов'язані? Давайте розбиратися. Символ Пі був уперше використаний у 1706 році валійським математиком Вільямом Джонсоном, але популяризував його швейцарський математик Леонард Ейлер у XVIII столітті. Він походить від грецького слова «периметрос», що означає периметр. Сучасні комп'ютери можуть обчислювати мільярди знаків після коми. У 2023 році було визначено 100 трильйонів знаків числа пі, що є рекордом на даний момент. У 1998 році вийшов фільм «Пі» режисера Даррена Аронофскі. А в романі Кена Кізі «Над зозулиним гніздом» один із персонажів бездоганно промовляє десятки цифр після коми. 14 березня відзначається День числа Пі. Цікаво, що цього ж дня народився Альберт Ейнштейн. Число пі зустрічається не лише в математиці, але й у природі. Воно допомагає розраховувати орбіти планет, хвилі, ритми серця та навіть форму ДНК. Тож наступного разу, коли почуєте про число пі, згадайте, що воно є всюди, від математичних формул до всесвіту навколо нас.